Одного разу Словаччина вже здивувала цілу Європу. Першою в Є С вона запровадила спрощену систему оподаткування. Фіксований податок на прибуток розміром дев'ятнадцять відсотків зробив країну вельми привабливою для підприємців. Згодом Словацьке міністерство фінансів осяяла нова блискуча ідея. Аби спонукати підприємців до більш добросовісної декларації доходів, влада, по суті, кожного громадянина перетворила на податкового інспектора.
No, lebo jednak aj za tým cieľom, akým bola vlastne vzniknutá to, že vlastne odhalili povedzme nejaké také tie uh, povedzme firmy alebo spoločnosti, ktoré si nedávajú do daňovania poctivosti, ale zároveň je to taká motivácia sa kontrolovať a povedzme do oblasti dávať, ak také niečo odhalia.
Ідея нашого уряду цілком проста. Багато фірм просто не ведуть касу і не видають чеки, а це дуже ускладнює податкову звітність. Тепер держава зробила так, що ми, громадяни, дуже пильно стежимо за тим, який саме папірець ми отримуємо на касі.
А ідея полягає ось у чому. Кожен товарний чек може взяти участь у розіграші. Просто слід зареєструвати його в інтернеті або в лотерейних кіосках, і власник чеку може розбагатіти на кругленьку суму або на новий автомобіль. Понад мільйон словаків вже стали учасниками державної лотереї, яка розігрується двічі на місяць.
Це ж класна ідея, насамперед для уряду, адже буде більше податків.
Tom to, že sa tie bločky, ktoré nakupujete za tie bločky, môžu sa použiť a môžete byť výhercom.
Кожен чек може виграти, кожен може стати переможцем з будь-якою покупкою.
Každý môže vyhrať niečo.
От словаки й пантрують при кожній покупці, аби їм дали чек. Через це власниці квіткового магазину Мар'яні довелося нарешті придбати касовий апарат, але вона не скаржиться.
Ми придбали цю невеличку касу, якої цілком достатньо, вона має всі необхідні функції. Тож зі своїм обов'язком перед державою ми впорались.
Фінансовий аналітик Мартин Влачинський теж сумлінно збирає чеки, навіть якщо купує якусь дрібничку. І навіть попри те, що вважає таку ідею в податковому плані загалом доволі безглуздою.
My si nemyslíme, že bločková lotéria bude mať nejaký veľký význam, nejaký dopad z viacerých dôvodov.
Ми не схильні вважати, що ця акція з чеками матиме якийсь відчутний вплив. Більшість чеків і так з великих торгівельних центрів.
Teda najmä z toho dôvodu, že ľudia budú prikasovať najmä tie bločky, ktoré pochádzajú z veľkých obchodných reťazcov a podobne, kde teda ten, tie odvody D P H sú už dávno stopercentné.
Ті й раніше працювали з касовими апаратами і стовідсотково сплачували податок з прибутків.
Утім, словацький уряд оперує іншими цифрами. Мовляв, чековий експеримент призвів до того, що лише за перші три місяці до держказни надійшло на двісті мільйонів євро більше податків, ніж за такий самий період минулого року.
Cieľom je to len prostriedok, ako
Така лотерея – це засіб, аби започаткувати в країні дебати щодо сплати податків.
debatu v krajine o platení daní.
Ми намагаємося спонукати людей до того, щоб вони вимагали чеків у продавців, а торговців, щоб вони почали ставитися до цього як до абсолютно нормального прояву чесного підприємництва, коли видаються чеки і сплачуються податки.
Snažíme sa presvedčiť vlastne ľudí, aby si žiadali bloky od, od obchodníkov, aby obchodníci vnímali, že to je úplne normálne férového podnikateľského prostredí <clears throat> vydávať bloky a platiť, platiť dane, totiž ten, kto neplatí dane, najväčším spôsobom ohrozuje konkurencieschopnosť krajiny, pretože má Férovú, neférovú výhodu.
Бо хто не платить податків, той шкодить значною мірою конкурентоспроможності цілої країни, адже він користується нечесними перевагами.
Вечір у Братиславі. Навіть споживаючи алкогольні напої, можна взяти участь у розіграші, адже й тут клієнтові мають видавати чек. А вранці, протверезівши, можна майстерно відмазатися. Мовляв, Люба, я пив лише, щоби взяти участь у розіграші.